Кременчук активно готується до зими. Ця підготовка триває ще з літа, але саме зараз найбільш важливий та відповідальний час. Адже в умовах воєнного часу рашисти можуть здійснювати атаки по критичній інфраструктурі в будь-який день. Щоб цьому протистояти, місто готує спеціальні ремонтні бригади, які навчаються працювати у екстремальних умовах воєнного часу. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Перед цими спецбригадами стоїть надважлива місія. У випадку ворожих ударів по об'єктах інфраструктури якомога швидше відремонтувати об'єкти теплопостачання, підключити резервні потужності і не допустити розмерзання будинкових та магістральних систем. Наразі тепла погода дає можливість продовжувати готувати резерви. Віталій Малецький зазначає, готуються на випадок надзвичайної ситуації резервні засоби електроживлення, резервні мобільні котельні, резервні пункти обігріву та резерв запчастин. Місто отримало спеціальне обладнання з Чехії, яке дуже допоможе у цьому питанні. За це міський голова Віталій Малецький щиро дякує чеським друзям. Варто готуватися до важкої зими і кременчужанам. Підготуйте оселі, щоб не допустити втрат тепла, та майте резерв продуктів, ліків, питної і технічної води. І допомагайте та піклуйтеся один про одного. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.